Павло, апостол Ісуса Христа, за велінням Бога, нашого Спасителя, та Ісуса Христа, нашої надії, до Тимофія, справжнього сина у вірі, благодать, милість і мир від Бога, нашого Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Коли я йшов до Македонії, то просив тебе залишитися в Ефесі, щоби декому ти заборонив навчати чогось іншого, не зважати на байки та на безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Метою ж повеління є любов від чистого серця, від доброго сумління та нелицемірної віри. Деякі, відступивши від цього, вдалися до пустих балачок, бажаючи бути вчителями закону і не розуміючи ні того, що говорять, ні того, на чому наполягають. Знаємо, що закон добрий, коли хто його законно застосовує, знаємо й те, що закон не даний для праведного, але для беззаконних і нестриманих, безбожних і грішників, несправедливих і нечестивих, для тих, хто зневажає батька і матір, для вбивць, розпусників, мужоложників, викрадачів людей, неправдомовців, клятвопорушників і для всього іншого, що противиться здоровому вченню, за Євангелієм слави блаженного Бога, яка мені була довірена. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних, мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання, у невірстві. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася в мені, з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в нього для вічного життя. А Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому, Богові, честь і слава на віки віків. Амінь. Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти, згідно з ними, боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. Серед них Гіменей та Олександр, котрих я передав сатані, щоб навчилися не хулити Бога. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті.
Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу, в Христі, не вожу в оману, вчителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоби чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Так само й жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Жінка нехай мовчки навчається в повній покорі. Жінці навчати не дозволяю, ні панувати над чоловіком, але нехай перебуває в мовчанні. Бо Адам був створений першим, а потім Єва. І не Адам спокусився, а жінка, бувши спокушена, потрапила в переступ. Та спасеться вона народженням дітей, якщо буде перебувати у вірі, любові та святості з розсудливістю. Вірне слово, якщо хто бажає єпископеєства, той бажає доброї справи. Але єпископ має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати, не пияниця, не задерикуватий, але лагідний, несварливий, не грошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послуху, з усякою повагою. Адже коли хто не вміє управляти власним домом, тоді як він зможе дбати про Божу церкву? Щоб не був новонавернений, аби не запишався та не підпав під той же осуд, що й диявол. Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у зневагу і в пастку диявола. Диякони також повинні бути поважними, недвомовними, несхильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Диякони, кожний нехай буде чоловіком однієї дружини, які добре виховують дітей та порядкують у своїх домах. Бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі в Ісуса Христа. Пишу тобі це, сподіваючись, що незабаром прийду до тебе, а коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі, це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Безперечно, що таємниця благочестя велика, той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі.
Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів, говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління, тож забороняють одружуватися, наказують стримуватися від їжі, яку Бог створив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. Адже всяке Боже творіння добре, і ніщо з того, що з подякою приймається, не підлягає відкиненню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Якщо говоритимеш це братам, то, вигодований словами віри та добрим ученням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. А з неважливих і безглуздих байок остерігайся. Вправляйся ж у побожності, адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Бо для цього ми й працюємо і зазнаємо утисків, поклавши надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних. Це проповідуй і навчай. Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо, роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Старшому не докоряй, але вмовляй, як батька, молодих, як братів, старших жінок, наче матерів, дівчат, наче сестер, з усякою чистотою. Шануй вдів, але справжніх вдів. Якщо ж якась вдова має дітей чи внуків, хай вони спочатку вчаться побожно шанувати свою родину і бути вдячними батькам, бо це до вподоби Богові. Справжня і самотня вдова надіється на Бога, день і ніч перебуває в молитвах і благаннях. А та, яка розкошує, померла ще за життя. І від цього застерігай, щоб вони були бездоганні. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх, не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Нехай вдовою рахується та, яка має не менше 60 років і була дружиною одного чоловіка, котра відома своїми добрими ділами, якщо виховала дітей, якщо приймала подорожніх, якщо вмивала ноги святим, якщо втішила пригнічених, якщо виконувала всяке добре діло. Молодших же вдів оминай, бо коли через пристрасть погорджують Христом, то хочуть виходити заміж. Цим накликають на себе осуд, бо зреклися першої віри.
До того ж вони нероби, привчаються ходити по хатах, і не тільки нічого не роблять, а й розносять плітки та надто цікаві, говорять те, чого не личить. Тому молодшим наказую виходити заміж, народжувати дітей, управляти домом і не давати жодного приводу противникові, щоб лихословити. Бо деякі вже пішли за сатаною. Якщо якийсь віруючий або якась віруюча мають вдів, то хай їм допомагають і не обтяжують церкви, щоби допомагала справжнім вдовам. А пресвітери, які добре керують, хай удостояться подвійної честі, особливо ті, які працюють у слові і навчанні. Адже Писання каже: не вияже рота волові, який молотить, і працівник гідний своєї нагороди. На пресвітера не приймай скарги, хіба що при двох або трьох свідках. Тих, хто грішить, картай прилюдно, хай також і інші мають страх засвідчую тобі перед Богом і Господом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоб ти зберіг це без пересуду, нічого не роблячи з упередженням. Рук поспішно не покладай ні на кого, не бери участі в чужих гріхах. Бережи себе чистим. Води більше не пий, але вживай трохи вина задля свого шлунка і своїх частих захворювань. Гріхи деяких людей очевидні і випереджають їх ще до суду, а за деякими вони йдуть слідом. Так само й добрі діла очевидні, коли ж вони недобрі, то сховатися не можуть. Ті, хто перебуває в ярмі рабства, хай шанують своїх панів, аби Боже ім'я і вчення не зневажалися. Ті ж, хто має віруючих панів, хай ними не нехтують, бо вони є братами, але хай ще більше служать, адже ті, хто користується їхніми послугами, є вірними та улюбленими. Навчай і нагадуй про це. Якщо хто по-іншому навчає і не дотримується здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та благочестивого вчення, той став гордим, нічого не розуміє, але хворий на суперечки і диспути, з яких виникають заздрість, сварки, зневага, лукаві підозри, постійні суперечки людей із зіпсованим розумом і позбавлених істини, які вважають побожність засобом наживи. Ухиляйся від таких. Адже благочестя із задоволенням – велике надбання. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому, деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людино Божа, уникай цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками.
Заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє, та Ісусом Христом, котрий склав добре свідчення при Понтії Пилаті, щоб ти зберіг заповідь незаплямованою, бездоганною, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, про який свого часу об'явить блаженний і єдиний сильний, Цар царів і володар володарів, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро, для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. О, Тимофію! Зберігай передання, уникай марних балачок, суперечливих тверджень, лжезнання, яким деякі, хвалячись, відпали від віри. Благодать з вами. Амінь.